Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Розділ дев'ятнадцятий. Тут ми дізнаємося сумну історію равлика. Дурень, я дурень. Урятованого завели в автобус, посадили в крісло. Та равлик відразу сповз на підлогу, потім посунувся в найдальший кут салону. Сів там, зігнув ноги в колінах, обхопив їх руками. Мовчав, поки вели сюди, не опирався. Не зацікавився дивним обладнанням салону. Виглядало, що він уже уявляв себе померлим. Просто сприйняв порятунок та нових знайомих як перехід у паралельний світ, не інакше. Юрко думав, Ігор взагалі не зронить ані слова з вуст. Та він заговорив сам, хоч і спромігся вимовити лише одне слово, хай на різний манір. Дурень я, дурень, дурило, дурбецело, дурник. Буває, спокійно пояснила Яна, синдром такий, ще трохи отак потовчи воду в ступі, побачите, рюмцати почне і просити, аби не дізнався ніхто. Не почну, Ігор зиркнув на вогника з-під лоба, бо я дурень. Цю новину ми вже перетравили, Яна присіла навпроти, торкнула хлопчину за лікоть. Ніхто не знатиме, обіцяю. Вони, кивнула через плече на Юрка з Лізою, теж могила. Равлика пересмикнуло, він втиснувся спиною в кут. Не треба про могилу, і додав звично набридло. Дурень я. Ти ж так хотів у ту могилу, не стримався гімназист. Замовкни, процідила вогник, не перевертаючись. Ти вже мене підставляєш, я ж поручилася за тебе, слово дала. Та я нічого. Ось і мовчи. Яна піднесла голос. Нічого не кажи, хіба корисно щось в голову зайде. Рикнув бульдог. Не любив джентльмен, коли на його друзів незнайомі люди сваряться. Хай навіть за діло, все одно не любив. Ліза похляпала собаку по шиї, заспокоїла. Тихо, Джанку, спокійно. Ти в нас великий молодець нині. Ага, бульдогові подякуй, що не таких зупиняв від дурних вчинків, знову вирвалось в Юрка. Тепер вогник уже не полінувалася повернутися, зміряти гімназиста нищівним поглядом. Кортіло сказати щось. Передумала, знову взялась за равлика. Давай так, Ігорку, спершу я питатиму, ти відповідаєш. Потім ти питай, що хочеш і якщо захочеш. І аж тоді розкажеш, чому тобі жити набридло на рівному місці. Не на рівному, випалив хлопчина. Ви ж не знаєте нічого. Не знаємо, легко погодилась Яна. То поясни. Плани міняються, почнемо з третього пункту. Равлик мовчки сопів. Чотири пари очей, троє людських, одна бульдожа, дивилися на нього в очікуванні. Нарешті розмова почалась, завдяки Юркові, який чи то спитав, чи то стверджував. Тебе дражнили в школі, чуваче, цькували, жити не давали. Не в школі, заперечив Ігор глухо. Де? Вдома, в дворі, просто люди на вулиці. У нас гімназія, не школа, четверта столична.
Є така, втрутилась Ліза. Мене туди хотіли влаштувати. Потім відчим передумав, ніби перша зразкова мов виглядає більш крутою. Ти в якому класі? Восьмому Б. Неважливо це, Юрко знову вийшов наперед. Якщо в їхній четвертій те саме, що в нашій першій, всі вони одним миром намазані. Клас теж не має значення, підбив він сумний підсумок. Насправді немає різниці, де вчишся. Кажи, що сталося. Футбол. Хлопчина шморгнув носом, і було помітно, як спадає його напруження. До чого тут футбол? Ніколи не вмів грати, а в нас команда, всі пацани там. А для дівчат вони герої. Яна м'яко перехопила ініціативу в Юрка. Заб'юся з тобою на бігмак меню, що тебе це зачіпає. Не соромся, в твоєму віці нормально такими речами перейматися. Кращі люди класу грають у футбол, їм пошана і слава. Ти поза грою, на тебе нуль уваги. Звідки знаєте? Запитав Равлик підозріло. Робота в мене така. До справ давай ближче. Ти через таку дурню вирішив у Дніпро стоїш головою? Або помітили і соромно стало? Ще чого, мене взяли в команду місяць тому на початку жовтня. О! Вигукнула Вогник, то мрії збуваються? Я теж тоді подумав про це. Є прикмета. Ви вірите в прикмети? Так, сказав Юрко. Ні, сказала Ліза. Дивлячись, які вони, призналася Яна. Запиши мрію, вона здійсниться. Нарешті Равликів голос перестав тремтіти. Ага, є таке. Думки матеріальні, погодилась Вогник. Ти написав, що мрієш грати в футбол. Тебе взяли в команду. Було? Угу. Я ж не знав, як далі буде. І як було? Ігорку, ми вже почали. Не змушуй кліщами з тебе слова витягати. Равлик неквапом опустив комір пальта. А було так, заговорив, дивлячись Руді просто в очі, не відводячи погляду. Поступово накручував себе, що відчувалось в інтонації. Мене наші пацани запросили в команду. Сказали, виручати треба своїх. Вітя Гладков ногу потягнув. Два тренування було. Кажуть, окей все, навіть дуже окей. Потім товариський матч. І я розумію, не моя то справа. Може, якби довше тренувався, частіше, і якби нормально ставились з розумінням. Коротше, не було з мене на полі користі, сама шкода. Наші ганебно продули чотири нуль. Наступного дня Вітя Гладков повісив усе на мене. Мене вигнали з команди. Хочете знати як? Ігор став на рівні. Завели на стадіон, звеліли нагнутися. Навіть не так, силою нагнули, четверо ламали мене. А Гладков пробив м'ячем пенальті, точно в дупу, сюди.
Присутні знали, де те місце, але равлик навмисно повернувся, нахилився, показав. Мене збило м'ячем, це знімали на відео відразу на кілька телефонів. Виклали в інтернет, назвали відео «Гол». І так повторювалося на раз, на два, на десять. Ігор уже кричав, махав руками, а слухачі принишкли, навіть джентльмен поводився тихо. Я тікав, мене ловили після школи. Для них це стало вже забавою, ритуалом на кожен день. Забити гол равлику, так це називалося. Моє прізвище Равський. Це так, про всяк випадок. Раптом ви захочете побачити в мені людину, живу людину, якій буває боляче, але з якої сміються, пруться, ржуть всі в класі. Та якби тільки клас, уся четверта, сперечалися, як мене краще називати, голом чи штангою. Ну, задоволені. Виговорився равлик, забракло слів. Плечі знову опустилися. Довгі руки обвисли вздовж тулуба. Яна виявилася правою, в очах хлопчини блиснула зрадницька волога. Ступила вогник до нього. Не соромилась, згребла в оберемок. Пригорнула до грудей, погладила по розпатленій голові, наче матінка рідна. Юрко кулаки стиснув, Ліза губу закусила. Джентльмен спершу дзявкнув співчутливо, потім відразу рикнув. Але не був би собою гімназист Туряниця, за чиїми плечима вже налічувалося кілька розгаданих загадок. Боявся, ось зараз когось осінить раніше, ніж нього. Випереджаючи можливих конкурентів, відсікаючи їх, запитав Юрко голосно. Той самий Гладков, який ногу потягнув, замість котрого ти мав на поле йти? Здійснення мрій, кажеш? Чи не заскоро чувак оговтався? Пустила Яна хлопчину, навіть легенько відштовхнула, на п'яті крутнулася, втупилася в гімназиста. Ліза кліпнула очима. Бульдог підстрибнув, мотнув куцим хвостиком. А равлик протяжно відповів, і виглядало, що він тільки тепер додумався до того. Той самий, А... Б. Юрко стискав і розтискав пальці на руках, наче вправлявся з кистьовим еспандером. Ніхто ніяку ногу не калічив. Тебе, равлику, навмисно втравили в таку гидотну історію. Пожертвували навіть виграшем. Зробили з тебе не цапа відбувайла, зовсім ні, гірше. Посміховисько місцеве, хлопчика для биття. Батьки, вчителі, почала Яна. У нас те саме, зупинила її Ліза. Не хочуть сміття з хати виносити. Той Вітя й його команда, напевно, з впливових родин, як наш Ваваруль. Або все подається, ніби діти просто так собі бавляться. Олеся проходила через таке. Не лише Олеся, підтвердила Вогник. Сумно все. Але, на жаль, більшість випадків приховується чи забалакується.
Вдома мені не вірять, озвався Равлик. Спершу не говорив, бо соромно, навпаки, синців на футболі нахапався, так батьки думали. А потім вирішили, я сам у всьому винен, бо допускаю таке. Чула мільйон разів і таке, призналася Вогник. Роботи море, непочатий край. Орати й орати, як то кажуть. Юрко потер пальцем борозенку на щоці, сильно. Аж засвербіло, запекло під пальцем. Ви мене погано почули, люди добрі? Вітя Гладков вигадав собі травму. Коли? Після того, як Ігор, тицьнув у хлопця, почав записувати свої мрії. Ти раніше просився в команду? До того ж таки Віті підходив? Нє, хитнув головою Равлик. Знав, що пошлють. Чого ганьбитися? А де записував? На папірчику? Зараз ніхто не пише на папірцях, є різні групи в інтернеті. Знаєте, незнайомий народ, такі собі клуби, спільноти за інтересами. Діляться думками, мріями, порадами. Як комусь удається щось реалізувати, хваляться, за них усі там раді. Ніхто сторонній не міг те читати. Навіть якби читав, я ж там записався равликом без справжнього фейсу. Юрко кинув на Лізу багатозначний погляд, мовив урочисто. А Леся Самчук писала свої скромні віршики в іншій закритій інтернет-групі. Раптом про це дізнається Вова Руль, і почалося. Побачив, нижня щелепа рудої Яни Вогник ледь не відвисла від подиву. Дуже пишався собою в цю мить, навіть груди вперед випнув, легенько торкнув бульдога ногою. Той взяв приклад з хазяїна, надув і без того повняві відвислі щоки, настовбурчив вуха, гавкнув переможно. «Біла ворона!» – охнула Вогник. Хотіла про неї пізніше запитати і мусила першою додати два і два. «Чого це першою?» – мовив Юрко ревниво. «Люди, не треба зараз мірятися розумом», – застерегла Ліза і перемкнулася на Равлика. «Як ти став другом білої ворони?» – не дочекалася відповіді, сказала сама. «Лист на електронну пошту прийшов». «Було. Із закликом «Відкрий мене»? Ага. Лист просили знищити? Угу. І далі ти знайшов нарешті істоту, яка чудово тебе розуміла, і порадила, як помститися за кривду власною смертю. Яна все ж вирішила взяти на себе підведення під розмову жирної риски. Ми щось пропустили? Саме так було, промимрив Ігор. Звідки ви... Ти не перший у білої ворони, сказав Юрко. На біду не останній, додала Вогник. Розділ двадцятий. Тут наших героїв хочуть вивести з гри.
Розійшлися за дві години, і гімназист лишився невдоволений. Після їхньої зустрічі й розмови занадто багато довідався порятований Ігор Равський. Проте все одно менше, ніж змогли з'ясувати Юрко з Лізою, і тільки те, що дозволила розвідниця з позивним «Вогник». Як почув про інших потерпілих від Білої Ворони, захотів дізнатися більше. Яна вчасно згорнула розмову, аби не розширювати коло втаємничених. Потім, коли вже відвезли равлика ближче до його дому та попрощалися, взявши слово мовчати, дівчина пояснила. Щось забагато дітвори, як на два дні, знає про мене і побувала в секретному бусику. Пацан навіть не поцікавився, на чому його катають, завважив Юрко. У шоці, в трансі, розібраний мов конструктор. Так, він справді в шоковому стані, погодилась Яна. Відійде, видихне, почне запитувати. Краще тримати його в полі зору. Нам? Перепитав гімназист. Мій клопіт. Вас би, народу, так само просила поки сидіти крячками і ні в що не влазити. Отакої, спалахнув Юрко, ми вивели на слід убивці з інтернету. Ліза ризикувала, дізналася про чергову російську підлість. Полювати на українських дітей. Без нас ти усе б докупи не звела. Взагалі б то нічого не знала, погодилась Яна. Он хлопцеві життя врятувала, вже дуже добре. І тепер нас подалі від справи? Де справедливість? Джентльмен гавкнув дзвінко на підтримку. Нема справи, жодної поки що, проказала Вогник спокійно, розважливо. Чого дивитесь? Нема. Я займаюся білою вороною без дозволу, використовую секретне обладнання без санкції, вирахувала кубло, але ж сама зловити її, затримати не маю права. Ну як станеться щось, не так піде. Знаю вже, з чим маємо справу. Але погодьтеся, невідомо з ким. Зв'язок між білою вороною та паном Стрельцовим багато чого доводить вам. З вашими висновками згодна. Тільки ж я не приватна особа, ви двійко гімназистів, дітей як не крути. Не маю права взагалі залучати вас. Навіть якби дозвіл просила, ніхто б не дав. Отак і воюй з ворогом, буркнув Юрко розчаровано. А ви як думали, мовила Яна суворо, відразу сказала, наче вирок винесла. Діємо далі так. Сприймайте як наказ. Про все ані чичирк, нікому. Уваги не привертати. Тебе, дівчинко, особливо стосується, ти з вражою силою під одним дахом. Равлик заляже на дно, не виявлятиме активності. Хай біла ворона ламає собі дзьоба, вдалося їй цього разу поставити черговий мінус чи ні. Нікуди не дінеться, якщо не ворушити гніздо. В неї ж самі бачили повна сторінка ображеного люду.
Кожен з них може вбивати себе просто зараз, писнула Ліза. Невже дозволимо? Хіба я таке казала? Сіпнулись догори Янині брови. Звісно, я стежитиму за всіма. Побачу критичну ситуацію, буду втручатися, діяти по ситуації, як на фронті кажуть, і не лише на фронті. Маю дуже велику надію, що найближчим часом жертв удасться уникнути. Довго тягнутимеш? Понуро запитав Юрко. Поки не придумаю рецепт такої страви. Історію з білою вороною треба правильно приготувати і не менш правильно подати. Ех, могла б я приймати рішення сама, вона махнула рукою. Вистачило б кількох днів, не більше, але й не менше. Ну, вас триматиму в курсі, не бундючтеся, усміхнулася підбадьорливо. Навіть не збиралася, ще чого, хмикнув Юрко. Та щойно десантувався з бульдогом на своїй вулиці, не витримав, скрутив у кишені долю. Автобус повіз Лізу додому. Домовились бути на зв'язку, зберігати спокій та пильність. Не надто охоче поверталася дівчина, і гімназист чудово розумів, поруч з Раєвським стає все небезпечніше. Та новина про карантин уже розійшлася. Марта Ернестівна почала смикати підопічну, довше петляти не виходило. Тим більше, учора відчим дізнався про підозрілу поведінку пасербиці, тож краще не провокувати ще більші підозри. Юрка Туряницю не влаштовував стан справ, яким його мусили прийняти. Але одну обставину спритна і досвідчена Яна Вогник чомусь пропустила повз увагу. А гімназист не мав права мовчати і вдавати, ніби нічого не знає. Тож додому не квапився, витягнув телефон, набрав потрібний номер.